В чому полягає оригінальність цього рецепту, запитаєте ви у мене. І я впевнено відповім вам в поєднанні послідовності, підготовці та використанні інгредієнтів в цій страві. З самого початку приготування ми будемо трохи особливо очищати баклажани від шкірки. Беремо два середнього розміру баклажани, спочатку обрізаємо все зайве, а саме хвостики і кінчики. Тепер беремо овочечистку і по черзі очищаємо баклажани на смужки з проміжком через одну. Очищена смужка чергується з неочищеною і так повністю весь баклажан. Має у результаті вийти ось така своєрідна зебра. Очищені таким чином баклажани ріжемо на кубики. Спочатку розрізаємо баклажани на пластини, пластини на смужки приблизно однакового розміру кубики. На добре розігріту пательню наливаємо трохи рослинної олії і відправляємо на неї нарізані баклажани. Смажимо баклажани приблизно три хвилини за постійним помішуванням їх лопаткою. Трохи солимо, перчимо сумішю перців і ще кілька разів перемішуємо. Баклажани знімаємо з вогню і перекладаємо на блюдо або тарілку. Поки баклажани відпочивають, займемося смаженням цибулі та чеснику. Середню цибулину розрізаємо навпіл. Кожну половину ріжемо на тонкі пластини, розділяємо на дольки. Підготовлений таким чином лук відправляємо на пательню з добре розігрітою рослинною олією. Два зубчики чеснику подрібнюємо ножем. Добре перемішуємо цибулю і часник. Переходимо до наступного інгредієнта нашої майбутньої страви. Червоний солодкий болгарський перець розрізаємо навпіл. Очищаємо від насіння та перегородок. Нарізаємо перець на смужки, які з свого боку також на невеликі, приблизно однакового розміру шматочки. Відправляємо перець до цибулі з часником. Не забуваємо знову добре перемішати все це. Наступними у нас на черзі зрілі, соковиті та одночасно м'ясисті помідори. Беремо два помідори, розрізаємо навпіл, а їх в свою чергу на маленькі кубики, так само як баклажани і перець. Відправляємо їх приєднатися до інших овочів на пательні. Висипаємо на помідори трохи сушеного орегано і базиліку. Ретельно перемішуємо, щоб овочі і спеції краще обмінялися своїми соками та ароматами. Цей процес займе приблизно п'ять хвилин, поки овочі будуть тушкуватися. По закінченні цього часу додаємо до овочів на пательні смажені баклажани. Саме за цей час баклажани зможуть дійсно пропитатися всіма соками та ароматами овочів, спецій та трав, приєднавшись до них на пательні. Проте наш процес приготування страви ще не завершено. Беремо три курячі яйця та розбиваємо їх на овочі в пательні. Закриваємо пательню кришкою на декілька хвилин. За цей час тремо на великій терці сир чеддер. Посипаємо тертим сиром зверху яєць.
Трохи солимо, перчимо і знову накриваємо кришкою до моменту розплавлення сиру. Наш сир розплавився і рівномірно розподілився по всій поверхні нашої страви. Процес приготування нашої страви завершено. Можна всіх запрошувати до столу. Обережно ріжемо нашу страву з баклажанами в пательні на порційні шматочки і за допомогою лопатки перекладаємо їх на тарілку. Посипаємо зверху кожен шматочок невеликою кількістю подрібненого молодого зеленого кропу. Але як же не терпиться якнайшвидше спробувати і подивитися, що ж там вийшло всередині кожного шматочка. Уф, подивіться, яка краса та смакота. Зовсім скоро побачимось. Па-па!